10 липня 2024 року Чернігівська міська рада перейменувала вулицю Доценка на честь Соборності України. Це одна з найзатишних і найзручніших вулиць нашого міста, яка була прибудована, облаштована до повномасштабного вторгнення. Тепер вона має назву вулиця Соборності. Таке горде і дуже символічна назва. І дуже тісно пов'язана з Чернігівщиною. 22 січня 1919 року було проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що символізувало якраз юридично оформлювало об'єднання Наддніпрянщини і Наддністрянщини. Чому я про це згадав, крім того, що це загальнонаціональна дата і це одна із найважливіших пам'ятних дат в історії України і її боротьби за незалежність України? Да тому, що чернігівська делегація була на Софійській площі в Києві на проголошення якраз універсалу злуки, а наступного дня, 23 січня 1919 року, одноголосно всі делегати від Чернігівщини ратифікували цей універсал. І це був тільки початок в той боротьбі за відновлення соборності України під час ХХ століття в українському національно-визвольному русі на території Чернігівщини діяли представники Західної України, а чернігівці воювали в лавах українського підпілля, Організації українських націоналістів, Української повстанської армії, діяли в правозахисному дисидентському патріотичному русі. І з гордістю я можу нагадати, що чернігівці 21 січня 1990 року в складі обласної делегації або краєвої делегації від Чернігівщини взяли участь у живому ланцюзі. Тоді ще був Радянський Союз, і якраз цей живий ланцюг від Львова до Києва символізував якраз соборність України. Крім того, необхідно також сказати, що вже в незалежній Україні, коли почалася російська агресія, Чернігів якраз як північна брама фортеці України все зробили для того, щоб захистити Україну. І, власне кажучи, на цій вулиці знаходяться три школи, в яких якраз вшановуються випускники, які на сході України віддали своє життя за територіальну цілісність і незалежність України. А випускник 12-ї школи, Герой України посмертно, командир легендарного розвідувального підрозділу 54-ї механізованої бригади імені Івана Мазепи, який віддав своє життя в бою восени 2022 року на Донеччині. Ця вулиця символізує не тільки своєю назвою, але і тими, хто на неї вчився, хто живе, нашу соборність. Також я хочу сказати, що соборність символізує і стійкість, і те, що цей захист, він все ж таки має високу ціну. І на цій вулиці 16 березня 2022 року під час оборони Чернігова сталася одна чергова трагедія російського агресора. Біля магазину стояла хлібна черга. Ворог, чітко знаючи, що це мирні мешканці, люди за харчами стоять, вони підступно обстріляли з града. Після цього обстрілу 18 людей. Це мирні мешканці, це люди похилого віку, діти. Загинуло 18 мешканців цієї вулиці, і ще 26 було поранено. В пам'ять про цю трагічну подію і з нагадуванням про те, хто такий російський агресор, що його треба розгромити, зупинити, була встановлена якраз ця інформаційна меморіальна дошка. Маємо сказати, що ця вулиця також знаходиться біля рекреаційної зони. Тут знаходиться парк Березовий гай. В цьому парку була висаджена дубова алея на честь захисників України, які віддали своє життя за нашу Україну, за кожного з нас. Назва цієї вулиці, вона не просто символічна, вона чітко відображає настрій чернігівців, те, що соборність України – це єдність всіх українських земель, це духовна єдність всього українського народу. Це одна із найважливіших фундаментальних цінностей побудови незалежної демократичної держави. І за це століттями боролися наші предки.